По траві зеленій зайчики біжать, їх по вушках можна швидко рахувати. Ось чотири білих, а сіреньких два. Скільки заховала зайчиків трава? А лелека по долині в чорно-білій сорочині на вечерю щось шукає, жабенят наздоганяє. Це великі, це маленькі, це зелені, це чорненькі. Так нічого й не зловив, тільки дзьобик намочив. Хто дрімає під кущем, загорнувся калачем, жовтим листячком прикрився, зручно в лісі примостився. Ми туди, а там змія. Ой, рятуйте, ай-я-я! Вітер тихо, ані руш, не змія це, спить там вуж. Прилетіла ластівка до мого вікна, на чорненькім хвостику весну принесла. Принесла нам сонечка теплі промінці, принесла нам дощик в сірім жупанці. Ходить, ходить по травичці в коротесенькій спідничці рудуватеньке курча і танцює опача, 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 витанцьовує курча. А трава така висока, вища чубчика і ока. Кар, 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 кричить ворона, хто є в лісі, хто є вдома? Просинайтесь, годі спати, будем сонечко зустрічати. Ми, горобчики веселі, ми веселі цвіркуни, цінь цвірінь своє співаєм влітку, взимку, восени. Коли сонечко сміється, коли дощик накрапа, ми співаєм, ми співаєм, бо в нас пісенька така. Якось в гості прилетів на поляну жовтий джміль. Жу, жу, жу своє співає, всіх навколо звеселяє. Павучок-домовичок в'яже хатку з ниточок, і тепер він добре знає, що хатинку свою має. Наш бичок все му та му. Гусачок йому чому? Вивчи пісеньку таку, щоб співать кукуріку. Не моя то пісня, знайте, і мені не заважайте.
Їсть банани й ананас, все ховає про запас. Так стрибає, не спіймати. Як, скажіть, тваринку звати?